Всім привіт! Сьогодні поговоримо про курс гривні і хто в цьому винен. Два роки тому, коли за один долар віддавали вісім гривень, Арсеній Яценюк робить різку заяву: золотовалютних резервів в Україні вистачить лише на два місяці утримання курсу. В дві тисячі тринадцятому році Арсеній Яценюк робить подібну заяву і закликає громадян України забирати гроші з банків масово просто. В свою чергу, президент Українського аналітичного центру Олександр Архименко заявив, що з дві тисячі десятого року немає абсолютно ніяких предпосилок для обвалу курсу гривні, а тим більше для дефолту. А от коли Арсеній Яценюк прийде до влади зі своєю командою, от тоді Україна побачить, що таке обвал курсу і дефолт. Я не буду зараз робити ніяких прогнозів, я просто покажу вам графік зміни курсу гривні з дві тисячі дев'ятого року по сьогодні. Тому, шановний пане Яценюк, наш любий, самий, самий розумніший прем'єр-міністр у світі, зробіть, будь ласка, щось з курсом гривні, або верніть Януковича.